Господи.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Брати і сестри, сьогодні є перше вересня і закінчилось по нашому календарю, закінчилось літо, почалась осінь, діти пішли в школу, нові, вертаємося до нових старих обов'язків. І, і також сьогодні перше вересня є початок церковного року, є новий літургійний рік, який починається від цього дня. Сьогодні є такий індикт, тобто початок, новий початок. Це Євангеліє сьогодні є рядове з дня, але дуже співзвучне також із початком, тому що це Євангеліє, яке ми читаємо сьогодні від Марка, це є самі початки, самі початки церкви. Сьогодні Христос відчалює на човні, щоб сповіщати з цього човну, сповіщати слово, до нього приходять хворі. Цей човен є образом церкви. Починається церква. Христос починає звіщати і вже з'являється на горизонті церква. Пізніше Христос вибирає своїх апостолів. Сьогодні Він з'являється, щоб проповідувати, проголошувати, і вже стає відомий. Вже приходять до нього зі всіх, зі всіх околиць, вже чули про нього. Він зцілив хворого. І навіть якщо його вже хочуть убити, і здається, що ой, вже, вже починається погано. Вже тільки-тільки щось почав робити, вже починається погано. То навпаки з'являється ще більше. Якби Христос робить ще більше, ще більше людей до Нього приходить. І, і зціляє, зціляє дуже багато людей. Ну, цікаво, що на кінець приходять ці демони, які кидаються перед Ним, майже кланяються перед Ним і визнають Його Син Божий. Здається, що демони, демони, які яку віру мають, визнають Його Сином Божим. Но Христос каже їм: мовчіть, мовчіть, не кажіть нічого. Чому Він це робить? Здавалося би, і так уже велика слава, і так уже багато людей виявляють Його Сином Божим ще краще. Тільки що Він закриває їм, закриває їм уста, каже: мовчіть, не говоріть, не визнавайте мене. Тому що є спокуса шукати, шукати Бога саме в цьому, в успіху. Що Бог приходить, Бог зціляє, Бог дає зцілення, Бог оздоровлює, до нього кидаються, кидаються, аж якось хворобливо кидаються. Кидаються перед ним, торкатися його. Шукати Бога в успіху, шукати Бога в тому, щоб все було добре, все було Ну. Так, з такою релігійністю, от, я доторкнувся, доторкнувся, прийду, кинуся, і буде мені добре. І Христос не хоче абсолютно цього. Не виявляйте мене, не кажіть, що я Син Божий. Тому що Христос на кінець його місія є в тому, щоб віддати своє життя, віддати своє життя на хресті. І там уже не буде натовпів. Там уже немає цих натовпів, які прибігають зі всіх, зі всіх частин світу, поклонитися Йому, торкнутися Його. Там уже немає нікого. Під хрестом не лишається нікого, лишається декілька жінок і Іван Хреститель. Під хрестом, там, де є реальна місія Ісуса Христа, місія Бога віддати своє життя за нас, немає нікого. Туди нас кличе Христос, там хоче нам об'явити себе, об'явити свою любов. І потім <laughs> вже реалізується це слово до кінця, що потім збираються всі народи навколо Нього, всі народи збираються навколо Христа. На початку не розуміємо. На початку здається, що Бог є для того, щоб Він зцілив, щоб Він вирішив мої проблеми. І потім Христос має віддати своє життя, перемогти смерть, увійти в Воскресіння і тоді дарувати нам свого Духа, щоб ми могли увійти в хрест. Могли увійти в те, що Бог є навіть там, де тобі здається, що його немає. Що там, де є твоє страждання, є твій хрест, тобі здається, Боже, забери, Боже, зціли, Боже, дай тут вирішення проблеми, зроби так, щоб цього не було. І не розумієш, що Бог є саме там. Що саме там Бог промовляє до тебе. Що, може, як ніколи промовляє саме в цьому хресті. Що саме там хоче зустрічатися з тобою. Саме там об'явити себе. Тому хоче дати тобі свого духа, щоб ти це прийняв. Бо без його духа, так як каже Євангеліє, всі втікли від Христа. Лишилось тільки декілька людей. Не маючи його духа, не маючи розпізнання, хочемо тікати від Христа і тільки хворобливо кидатись до Нього і торкатися. Зціли, забери, зроби. Тому просім про Його духа, щоб могли визнавати Його теж в цих стражданнях, теж в цьому хресті. Там бути одне з Ним. Там дійсно зрозуміти і пізнати Бога, Бога справжнього, Бога люблячого, Бога такого, який віддає своє життя і дає тобі свого духа, щоб ти міг бути саме там із Ним. Проживати своє життя, проживати ці труднощі разом із Ним, проживати цей хрест, там пізнати Бога справжнього. Тому з цим починаємо цей день і з цим просимо про Його Духа в цій літургії. Це таїнство має силу якби виривати зі смерті, виривати зі смерті і переводити до життя. В цьому є Євхаристія, щоб ми могли дякувати і проживати разом з Христом цю Його тайну, цю тайну пасхальну смерті і Воскресіння. Но для цього потребуємо Його Духа. І про цього Духа просимо. Амінь.